Перше квітня у Вінниці пройде без КВНу. Замість нього відбудеться розважальне шоу «Блондинки не проти брюнеток». Про це нам повідали організатори та ведучі програми. Наша репортерка Марія Бомбела зустрічалася з авторами проекту та з однією з учасниць.
Ми знаходимось біля Палацу мистецтв «Зоря». В понеділок тут пройде нове розважальне шоу «Блондинки не проти брюнеток», аналогів якому немає в Україні. Тут вже висять оголошення, і зараз ми чекаємо на ведучих, які детальніше розкажуть нам про умови конкурсу. А ось і вони, ведучі, в минулому КВНщики Дмитро Бланарь та Юрій Постовий.
Такое шоу будет проведено в Виннице впервые. Э, Девочки будут соревноваться между собой, э, но по итогам конкурса каждая из них получит титул. То есть не будет ни проигравших, ни победителей абсолютных. Э, Призы очень хорошие дарим девочкам. Э, в- Вот один из призов будет от э, автоучкомбината.
Приймають участь чотири білявки з різних університетів також нашого міста. Це буде торговий Вінницький, Вінницький педагогічний, технічний університет і культури та мистецтв Вінницький факультет. Чотири досить гарних білявки зберуть з собою багато студентів. Саме на них розраховане це шоу, на студентську молодь.
В жюри будут сидеть настоящие брюнетки, э, скажем так, наверное, высокопоставленные лица женщины нашего города. А, Будет весело, интересно. То есть мы хотим поставить девочек в такие, в такие условия, в такую ситуацию, в которых они еще не были. Будут сюрпризы. Девочки не знают вообще, на что они подписываются. То есть они знают, в чем они должны прийти. Они знают э, м, еще один момент, что будет э, дефиле небольшое, маленькое. То есть за весь, представьте себе, за весь вечер будет всего одно дефиле для девчонок. Э, то есть мы, мы решили абсолютно отойти от стандарта э, конкурсов красоты.
До нас приєдналась одна з чотирьох учасниць шоу Влада Іржанівська. Дівчина навчається на першому курсі університету культури. Чому берете участь взагалі у цьому конкурсі? Що очікуєте?
Меня это интересовало, это интересно. Я люблю принимать участие в разных конкурсах. Очень часто где-то участвую в показах, э, в каких-то конкурсах. Меня это заинтересовало.
А що ви вважаєте своєю сильною стороною? Чим будете брати конкуренток?
Буду брать юмором, поскольку у меня написан хорошо сценарий, мне помогают друзья, знакомые, и, думаю, всем понравится, оценят.
Ви вмієте шуткувати спонтанно?
Спонтанно, ну как когда? Обычно мне приходят умные мысли, а потом уже через пять минут уже доходит что-нибудь веселое.
А, ваша улюблена, ваш улюблений жарт?
Ой, честно говоря, так и не вспомнить.
Марія Бомбело, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».